Слава Господу, браття і сестри. <clears throat> Я дякую Богу, що Господь дав мені таку добру нагоду сьогодні бути разом з вами. Брат заспівав псалом такий, добрий псалом, що є Господь властелін вселенной, так. Ми з братом були в Кореї. Так недавно були в Южній Кореї і посітили великий завод. Я так в церкві себе говорив недавно. Посітили великий завод, директор нас водив по цехам, конструкторське бюро, испытательные отделы, там інженера працюють, робочі. Дуже багато людей. Великий чоловік. Коли ми в неділю прийшли рано на собрання, той великий чоловік чай розносив. І ви знаєте, я подивився на нього, і я задав своє питання, а я так можу зробити чи ні? Брат проповідував за члени тіла Господнього. І коли я був підростав, мені тато дав таке наставлення. Віктор, я хочу, щоб ти був рабом Ісуса Христа. Раб роботи не вибирає. Хазяїн для нього вибирає. І каже хазяїн, ну то зробиш, стулья розставиш, а завтра підмітати будеш. Дорогі брате, які в цьому зібрані, або ж сестро, коли ми маємо трошки більше в кишені, ми на паркінг бумажку нам низько підняти. Брате, дай нам Боже сили бути рабами Господа Ісуса Христа і устрояти церкву. Брат каже, там вже багато людей, тут треба. Поможи тут. Одна сестра прийшла в церкву і каже, я хочу щось зробити для Господа. Ходить і бачить, молодь приїхала, автобус приїхав, там ми їздили, заготовляли для бідних людей персики. Приїхав автобус. Вона подивилася, скільки багато мусору всередині, грязно, пиль. Вона взяла відро і почала мити. Все витирати. То вона, після того я з нею мав розмову, вона каже, я ще такого благословення не переживала в церкві, як в тому автобусі. Що могла зробити для Господа? Брати і сестри, коли ми будемо робити для Господа, в церкві Господній, ми будемо переживати благословення Господнє.
І так, як Слово Боже каже, Господь, властелин вселенной, брат співав. Но ми кличемо до нього: Боже, поможи мені. Властелин вселенной, який управляє всім, приходить до мене, допомагає мені. Він може допомогти, а я брату не можу допомогти. Так, брати і сестри. Бо в мене трошки грошей в кармані є. А в Господа. Дай Боже сили нам зрозуміти Боже Слово. Мені першому, брат провідав, я думаю, Господи, дай мені сили виконати Твоє Слово. Там, де я потрібний. Там, де церква в мені нуждається. Там, де Бог мене хоче бачити. І робити так, щоб хто прославився, брати та сестри. Я, ви, щоб Господь прославився. У мене сьогодні так коротке слово буде, я хочу прочитати місце Святого Письма, в кого є Біблії, відкрийте. Це буде Буття, 19 голова. Я вибачаю за мій голос, щось не знаю. В Каліфорнії вроді нормально було, приїхав в Кентакі, голос десь втік. Не знаю, що таке. Вибачте мене, будь ласка. Такі слова, я трошки вище візьму, 19 глава Буття. Мужі прийшли Господом послані до Лота, щоб його вивести з Содома і з Гомори. И сказал, 12 вірш, и сказали мужи те Лоту: кто у тебя есть еще здесь, зять ли, сыновья ли твои, дочери ли твои, или кто бы ни был у тебя в городе, всех выведи из сего места, ибо мы истребим сие место, потому что велик вопль на жителей его Господу, и Господь послал нас истребить его. И вышел Лот и говорил с зятями своими, которые брали за себя дочерей его, и сказал: встаньте, выйдем из сего места, ибо Господь истребит сей город. Но зятям его показалось, что он шутит. Когда взошла заря, ангелы начали торопить Лота, говоря: встань, возьми жену твою и двух дочерей твоих, которые у тебя, чтобы не погибнуть тебе за беззаконие города. И как он медлил, то мужи те, по милости к нему Господней, взяли за руку его и жену его, и двух дочерей его, и вывели его, и поставили его вне города. Когда же вывел их вон, то один из них сказал: спасай душу твою, не оглядывайся назад, и нигде не останавливайся в окрестности сей, спасайся на гору, чтобы тебе не погибнуть. І друге місце я прочитаю Дії святих апостолів, це буде друга голова, 40 вірш. «И другими многими словами он свидетельствовал и увещевал, говоря: спасайтесь от рода сего развращенного». Брати та сестри, ми зараз бачимо на Україні, що робиться, і ми переживаємо всі. Всі переживаємо. Бо там наші рідні, там місця, там ті стежки, де ми ходили. Нам любі ті місця. Хто чекав, що так буде, як зараз там є? Ніхто не чекав. Воно прийшло. Но Господь говорив не одного разу там, коли ми жили. Господь попереджав нас. Даже десь 3-4 роки в нашій церкві було таке слово: «Дети мои, приготовьтесь встречать бегущих от войны с хлебом и водою». Ми з братами говорили, ну що, нічого вроді не видно, нічого не знаємо. 3-4 роки тому назад приготовьтесь встречать бегущих от войны с хлебом и водою. Ми з братями поговорили, побесідували. Боже, дай нам знати, ми нічого не бачимо. Від якої війни де? Може, з якихось арабських стран? А зараз бачимо, звідки втікають в нашій церкві, мабуть, біля 20 є сімей, які втікають і через Мексику втікають, ми там близько, і один за одним стараються. А зараз що робиться, ми бачимо, браття, сестри. Ну, Господь попереджував нас. Приготовьтесь встречать. Якщо Слово Боже до мене, я должен приготуватися. Відкрити свою хату, брати і сестри, християни. Хай вона дорога, хай там все надзвичайне. Раді Господа, Господь каже, завтра Господь нас береже. Ми не знаємо, що з нами буде тут. Там в Києві моя сестра не чекала біди, а зараз все вставила. Вже не треба, квартири не треба, мебелі не треба, одежі не треба. Все. А то переживала. І ми сьогодні, брати та сестри, дуже багато переживаємо за це матеріальне. Один перед другим. Який дом лучше построїти, яку машину краще купити. А за душу, за життя, за труд церкви не дуже. Часу немає. Каже, брат, мене тільки неділя, щоб віддихнути. Я на роботі зранку до вечора. Я з трака не вилажу. У мене куча проблем. Брате, сестро, робота треба, але треба, щоб був порядок. І розподілено так, щоб було і робота, і труд для церкви. І тоді, коли наше життя в руках Господніх, тоді дуже добре.
Сьогодні багато людей переживає за те, що не треба переживати. Боже каже, кратковременне то є, тимчасове таке. А ми беремо дуже багато уваги на то, дуже багато тратимо часу на те, браті і сестри. Сьогодні я хотів би звернутися до братів. У мене велике, велике требування до братів. Брати, чи переживаємо ми за себе, за свою душу, і за душу своїх дружин, і за душу своїх дітей? Чи ми тривожимося за те? Якщо Господь поставив нас в домах наших, що ми є старші, то ми повинні переживати. Дорогий брате, я хотів би спитати, коли ти останній раз був в пості і молитві за дружину свою? Ти хочеш бачити жінку свою, що вона послушна, що вона кориться тобі і діток своїх. А коли ти раз молився за них? Коли ти за них плакав останній раз? Жінки хочуть бачити нас, що ми стоїмо перед Богом, брати. Такого чоловіка жінка, діти будуть поважати, коли він стоїть перед Господом. Такого пастора церква буде поважати, коли він стоїть перед Господом за церкву. Таку маму будуть дітки поважати, коли вона живе християнським життям і стоїть перед Господом. Спасай, Лот, душу свою. А як же ж дом мій? А як же отари мої? І він почав шукати, то треба взяти, то золото, то срібло. І ангели бачать, що не спішить він. Все турбується, що взяти з собою. І по милості Божій до цієї сім'ї за руку взяли і почали виводити. Вивели і кажуть, не оглядуйся, спасай свою душу. Лот, спасай душу жінки своєї, спасай душу дочок своїх, спасай душу. Брати та сестри, сьогодні по нас, християнам, видно, що багато не тривожаться за свої сім'ї, не тривожаться за своїх діток, тривожаться, що багато заробити. Треба воно, брати та сестри, воно треба, щоб міра була, щоб багато заробити. Я кажу одному брату, брате, в тебе вже, я думаю, 100, а може і більше є. Но вже діти наполовину в світі. Ще заробиш. Потім тої гроші даси, щоб дитина вернулася. Заплатиш за те, щоб вона вернулася. Ти сьогодні дорогоцінний час губиш. Ти стараєшся заробити більше грошей, тому що робота, бізнес хорошо йде. Правильно, хорошо. За сім'ю потурбуйся, з сином поговори, з донькою поговори, з дружиною поговори.
Брати та сестри, час прийшов такий, що враг сьогодні затуманив наші очі. Затуманив наші очі на Україні, і в Росії, і в Америці. Тут долар закрив наші очі, там гривня закрила. А що буде далі? А зараз біда. Ну і що з того, що в нас є? Багато. Возьми заплати, щоб війни, щоб снаряд не зірвався біля твоєї хати. Возьми заплати, щоб хвороба не прийшла в твою домівку, до дружини твоєї, до діток твоїх. Брати та сестри, спасай свою душу, каже Господь. Спасай душу своїх дітей, своїх жінок, своїх жінки. Спасай душу. Брати та сестри, і апостоли, и другими многими словами, спасайтесь от рода сего развращенного. Молоді люди, братики і сестрички, ми дуже знати, ми християни, де ми можемо бути і де не можемо бути. Де наше око може дивитися і де не може дивитися. Де наше вухо може слухати, де не може. Спасай свою душу, брате. Сьогодні багато людей живуть, як цей світ. Не переживай, якось буде. Де всі, там я. Брате, Господь вірних своїх збереже. Я розказував такий один випадок в нас на Україні, в селі, де жила моя мама. Недалеко біля Нововолинська, коли йшов фронт. І там був святий чоловік, люди знали його, його зневажали. А коли прийшла біда і бачить, фронт йде, вже постріли недалеко чути. І то брата було звати Корній, християнина. І він бере лопату, йде в ліс, схрон купати собі. І для жінки, і для дітей. І всі люди за ним, бо він святий. Вчора не був святий, вчора був той негідний. Казали, нам таких не треба. І в селі не повинен жити він. А вже сьогодні святий, і люди всі за ним ідуть. Куди він? Він знайшов місце, купає, і люди біля нього купають. Всі. Знають і знали, що з ним Господь. Викопали схрони. Йде фронт, Корній прийшов, жінку забрав, дітей в свій схрон. І вони в тиї позакривали. Все, йдуть, німці йдуть. Прийшли на те місце, один відкрили, там люди розстріляли. Другий відкрили, розстріляли. Схрон Корнія відкрили, дивляться, там нікого нема. А там він сидів з дітьми, браття і сестри.
Ми можемо думати, ми збережемося біля мого тата, біля моєї мами, біля мого брата, біля пастора, біля діякона. Брати та сестри, спасаймо свою душу в цей час останній. Кожному треба мати єднання з Господом. Кожному треба мати добрі стосунки, відчувати силу Божу, присутність Божу в нашому серці. Як спасти свою душу? Перше, покаятися в гріхах своїх, оставити гріх і беззаконня. Друге, сповідь зробити. Примиритися з Богом. Завтра чи сьогодні, чи післязавтра. А ми не знаємо, що буде сьогодні вечір. Чи ніч проживемо. І Господь сьогодні каже, видел ангела, который летел посреди неба и держал вечное Евангелие. И говорил: убойтесь Бога и воздайте Ему славу, ибо наступил час суда Его. І сьогодні, брати та сестри, слово актуальне. Спасай, брате, братику, сестричко, спасай свою душу. Чи там мир і спокій, чи там гріх живе. Як гріх живе, добра не буде. Гріх забере своє. Гріх забере саме дорогоцінне. А як є мир і спокій, Господь збереже тебе. І сім'ю твою збереже. Одного брата за Слово Боже в тюрму заключили. 10 років дали йому. І він вернувся в своє село. На зібрання пішов. Йдуть додому. І з ним рядом брат, який теж разом сидів на лавці. Йдуть і говорять. Той брат каже: ото хата мого сина, по вулиці йдуть. А вон там хата моєї дочки, а то в мене менший син тут живе. Він так слухав, слухав. І думає, я ні однієї хати не построїв. Ні однієї хати не построїв для дітей своїх. За слово Боже, 10 років в тюрмі сидів. А потім спитав його: брате, брате, а всі діти віруючі? Каже, ні, ніхто в церкву не ходить. А в мене всі ходять. Оце благословіння, брати і сестри. Можна хат настроїти, треба воно, я не кажу, що не треба, треба воно. Но на перше, братику, сестричко, спасай свою душу.
Душу діток своїх. Чим вони займаються, що вони дивляться, що вони роблять. Я не знаю, чи буде ще якийсь час. Господь каже, що і тут біда буде, і тут проблема буде. Ми чекали, що не можна сьогодні поїхати куди-небудь в другий, там, в Канаду. Трудно переїхати, ще перелетіти можна, переїхати дуже тяжко. А що завтра буде? Ми не знаємо. Але що сьогодні двері Божої благодаті відкриті, слава Богу. А що завтра буде? Спасай свою душу, мир і спокій в твоєму серці, в моєму повинні бути. Ти його не купиш за $1000, за 100 тисяч. Ти не купиш за золото, срібло, драгоценні камені. Спокій дає Христос. Алілуя. Коли ми каємося, коли ми уніжаємося, коли ми можемо управляти великим заводом, а завтра брату і сестри служити. І Господь дає мир і спокій в нашу душу. І той спокій ніхто не забере. Його дає Господь. Алілуя. Коли ми звертаємося до Нього, коли ми просимо, коли ми молимося: Господі, дай мені спокій. І Господь дає спокій. А зараз склонимо коліна, помолимося. Амінь.